Вітаю, друзі! Сьогодні одинадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року, а за лунарним календарем шостий день шостого лунарного місяця. І в Китаї в цей день святкують свято подвійної шестірки або Тянь куан цзє. Це свято було запроваджене у епоху Сун, яка тривала з дев'ятсот шістдесятого до тисяча двісті сімдесят дев'ятого року та поділяється на північну Сун з дев'ятсот шістдесятого до тисяча сто двадцять сьомого року та південну Сун з тисяча сто двадцять сьомого до тисяча двісті сімдесят дев'ятого року. Запроваджена вона була імператором Джиньцзуном, який правив з дев'ятсот дев'яносто сьомого до дві тисячі двадцять другого року, бо в цей день він нібито отримав з небес послання, де було сказано: «Мудрий освічений правитель може навести лад Україні і принести мир кожному». Цей імператор, він досить цікава особистість, тому що саме при ньому в тисяча четвертому році було укладено мирний договір між імперією Киданів Ляо та е, Сунським Китаєм, в результаті якого імперія Сун почала платити данину імперії Ляо. І це дуже негативно вплинуло на психічний стан цього імператора. Він фактично був відсторонений від правління і після цього занурився у різні релігійні практики. Хоча щодо походження свята існує кілька легенд. Існує легенда про те, що свято виникло ще у епоху Чхунцю, яка тривала з сімсот сімдесятого до чотириста вісімдесят першого року до е, нашої ери. І один із чиновників, який жив у царстві Дзінь, одному із царств, е, семи царств найбільших, які е, існували у епоху Чхунцю, він помилково прирік на смерть свекра своєї дочки. А чоловік дочки <clears throat> вирішив помститися, і коли дочка про це дізналася, вона про це повідомила батькові, і батько запросив дочку і зятя для того, щоби примиритися з ними. І вирішив це робити саме у шостий день шостого місяця. Тобто ми можемо вважати, що це своєрідний день примирення. За іншою версією, свято започаткував імператор Цінь Ші Хуанді. Це перший імператор Китаю, який об'єднав, переміг всі сім царств, які існували в епоху Чхунцю, та заснував імперію Цінь у двісті двадцять першому році до нашої ери. І він заснував це свято, коли приніс у, на шостий день шостого лунарного місяця жертви на священній горі Китаю Тайшань. Буддисти ж кажуть про те, що дуже відомий проповідник буддизму Китаю Сюаньцзан, який тривалий час подорожував у Індії, привіз дуже багато текстів і є видатною людиною в історії китайського буддизму. Коли він привіз з Індії священні тексти, то частина з них намокли, і Він розвісив сушитися деякі сутри, які намокли саме в шостий день шостого місяця. А в епоху Цін у цей день в Пекіні відзначали День миття слонів. Згідно з традицією, цього дня слони із забороненого міста милися у рву біля воріт Сюаньву в південному Пекіні. Ось такі короткі відомості про це свято. Будемо досліджувати далі культуру Китаю, тому що це дуже важливо для того, щоб розуміти цю країну, яка, незважаючи на те, що вважається багатьма українцями комуністичною, насправді є традиційно конфуціанською за своїми способами ухвалення рішення, рішень та функціонування суспільства. Слава Україні!